З одного боку є побоювання, так чи варто нам сьогодні забитих м'ячів очікувати. З іншого чомусь, чесно, є відчуття, що це має бути динамічний поєдинок, е такий е тактично цікавий поєдинок. І я сподіваюся, що Мартонович Пономарьов одне одному все ж таки сюрпризи приготували. Що вони здивують одне одного, здивують нас із вами. І е е що ми з вами подивимося хороший видовичний поєдинок. Склади оптимальні втрат важливих Немає всі найсильніші. Зібра. На полі в обох колективе. Артема Шабанова, але м'яч залишається. У ЛНЗ продовжується атака. Денис Кузик Кузик, подача з лівого флангу. У майданчик майданчик оба грає на виході Варакута. І зупиняє гру Андрій Коваленко. Там кілька футболістів у нас штрафного майданчика. Розташевуються. Саме на газоні. На це реагує головний армій. Подача від кузика і оба в боротьбі з двома опонентами. Там схоже, що варакута. Пройшовся по Олександру Мартинюку, наскільки я розумію. Он, давайте ще раз. Ну та Веракута зносить Мартинюка. Шабанов з проспером там в своїй боротьбі. От четвірка на пари розділилася. Просто... Армія Рашиця розворот проти Пасіча. І непогано вдається втікти зараз албанському футболісту. Є просування далі. Від Рашиці є підстраховка. На фланзі. І Тодо не вдається пробити. По-моєму, грає в м'яч Паламарчук. І... Заводиться в бік і Тодо. Ну, центральний нападник в такій ситуації, напевно, що має намагатися грати, грати до кінця, так? тягнутися за м'ячем, пробувати пробувати поворотах. Коронні вбігання. І із глибини до штрафного майданчика. От під такі передачі, зокрема, коли він підключається. Зараз момент і Тодо. Таким чином, з м'ячем опинився. ще спроба. Олексій Паламарчук забирає віч на йти друг до ні. Тому Яшарі не найкращим чином грає головою, м'яко кажучи. Скидає його далі на ітоду, який отримує можливість спробувати по воротах. Але е, Яшарі Горіну має подякувати. Хороша реакція від е, 25-го номера і черговий довгий пас від Паламарчука. Ну, по-моєму, приціл потроху налагодив Олексій в процесі поєдинку. 32 друга хвилина отут тут в ногу про сперу поклав. Далі пасіч, подача, і от вона атака ЛНЗ. Оце напевно приклад того, як після довгої передачі від Голкіпера. Черкаська команда може конструювати свою атаку, доводити до небезпеки буквально в оскільки дві передачі, по суті. Під центрі уваги всі вбігають до штрафного подачі від Калюжного удару немає. Литвиненко грає головою тут Рябов. Калюжний з ходу лівою. Хороший удар від нього. І мені здається, це перший удар в площину взагалі у нашому поєдинку. На 41-й хвилині зараз завдає його Іван Калюжний. Коли готували так, цифру про те, що. Найбільше за меж штрафного майданчика в українській прем'єр-лізі пробуває Іван Калюжний. 17. ударів. Далі Лутвиненко. Перший за м'яч чіпляється. Рашиця знову вдало проти Пасіча. Рашиться на лівому фланзі продирається. Далі. У штрафний майданчик, Як прибирає муравського. І Тодо і Ще добивання. Паламарчук. Сейв. Крупський. Крупський загубив м'яч. Там падіння армієра Рашиці. Я думаю, момент до якого ми ще будемо обов'язково повертатися. А поки що ЛНЗ контратакувати намагається. Класно, він проти Пасіча, потім проти Рябова. І зрештою втикається в Назарія Муравського. До речі, удар непоганий, що в куточок ішов. Муравський чи не підчепив? Оцей, напевно, ракурс найкращий, такий найінформативніший з приводу падіння албанського футболіста. Але чесно, от. З тих повторів, які ми бачили, не наважуся говорити, що Муравський бив свого суперника по ногах що він підбивав Рашицю. У них там дуже близько насправді ноги було, і дуже дуже на тоненького оця ситуація. Якийсь, ще не знаю, сантиметр в бік Рашиці, і були б у Коваленка підстави давати пенальті. Він у мотеліста 1925 два відзначали. Антюха о, дуже мало і тодо о, йому важко проти муравського. А от Рашиця на фланзі це той футболіст, який включаючись. Дуже-дуже непогано кілька разів впорався із Пасічем, а іноді навіть з футболістом, який його страхував, зараз ми чуємо крик і відчуваємо біль дідика. В підкаті йшов дідик проти свого опонента, і Антюх падає. Падає на свого суперника так, що Роману Дідику схоже. Серйозно потрібна буде допомога. До речі, по суті, єдиний центральний захисник, який у ЛНЗ ще залишається як варіант. Дідик по дорозі ще й жовту картку заробив. Бачите? Ще й із попередженням залишає поле 29 номер. З появою Дайко, так, це у нас виходить, Горін перейшов на позицію лівого центрального чи правого центрального в трійці грав. Зараз Проспер з м'ячем. Проспер прокидає. Проспер! 1-0! ЛНЗ забиває! 62-га хвилина! Проспер оба! Та хто б ще? З нічого взагалі вигадав забитий м'яч? Як не він? Проспер оба. Паламарчук асист, правильно ж? Вау! От нічого взагалі не відчувало біди для харків'ян. Абсолютно нічого. І е, тут Проспаруба. Забуває. Виносить Паламарчук. Дивимося. Над Чабанова м'яч пролітає. Далі Павлюк. і Проспаруба. Як він ставить плече своєму опоненту, не пускаючи павлюка до м'яча. Потім другим прокидає і удар. Продавив Павлюка. Не найкращим чином діє центральний захисник проти восьмого номера ЛНЗ. Плечем в плече. та якщо тут взагалі була ця боротьба насправді. Ну, окей, напевно, що була. Підвторі бачимо, що проспар трішки виштовхував свого опонента, але, звичайно, в межах права. Є стандарт ЛНЗ призводить до небезпеки потенційної біля їхньої, їхніх воріт. Рашиться. Подачу виконує до штрафного майданчика. Це для Олексія Паламарчука дуже просто. І Паламарчук, звичайно, тепер буде в подібних епізодах з М'ячем валитися. На газон. Одного разу Шабанов з Павлюком не змогли зачепитися за нападників ЛНЗ. Не змогли створити їм цю зону тотального дискомфорту і сходу. Ба відправляє м'яч в сітку. Там хорошу позицію вбігав партнер за спини захисникам. Дуже висока лінія була у харківської команди. Ух ти! Розворот продавити. Вдалося подача! Удар по воротах! А, ну, окей, майже по воротах. Недалеко від площини, але Ермір Рашиця у ворота не влучає. Все ж таки кутовий буде. Яким взагалі диво Мантюх виліз з-під двох суперників ще й подав там? Як його пропустили? Яшар і Рябов, подивіться. Класна дія Дениса Антюха. Правим флангом спроба зайти до штрафного подача. Удар у виконанні Владислава Калітвінцева. Там буквально за кілька секунд до того дуже добре було чутно. Дай дальня, дай дальня. щоб він контролював свого футболіста. По дальній це розташовуючись. І він проти Калітвінцева у цьому епізоді грав. О, на щастя, для Дайко Владислав Шульга. Подача від Калітвінцева. І це була подача з ударом! Поворотах і зрівнюють м'яч. Точніше, зрівнюють рахунок. Харків'яни цим ударом. Опа. Не зрівнюють. Дмитро Сауленко. Четвертий слеж боковий арбітр у нашому сьогоднішньому матчі показує, що м'яч вийшов за межі поля. Момент подачі. Я так розумію. Ну, є вар. То, справа, правда, стосується от, лінії поля, і чи перетнув м'яч, лінію вирід, чи не перетнув. У нас дуже часто починаються проблеми з потрібним ракурсом. Чи будуть Ну, вгадуємо. Вгадуємо. Хоча дуже впевнене рішення арбітра, зверніть увагу. Він, з... він прапорець здійняв вгору ще м'яч не встиг опуститися на футболіста харківської команди. І тут давайте про що говорити: в динаміці арбітри в полі. Андрій Коваленко принаймні він не встиг дати свисток. Взяття воріт рід сталося. От вилітає. М'яч. Кого дуже класно насправді ловить. Його дуже класно пробуває в кут. Коломарчук непоганий не стрибок, але важко, важко реагувати на цей м'яч. Кравчук зараз штрафного майданчика ЛНЗ. Отримує шанс. Кравчук не забиває. А міг би крапку ставити у цьому поєдинку Данило. Кравчук теж отримує свій шанс після довжелезної передачі за спини захисникам 25. 1925. Мухарам'я залишає межі поля. Трудяга Вячеслав Танковський. Виходить замість нього під шостим номером. Карків'яни до першого. Забираем мяч, Паламарчук Паломарчук на чужу половину поля. Капинус, ох, Капинус! Але ох і Варакута! Дивіться, це вже ЛНЗ третій міг забити. Просперо Що він сам не чекав на подібний шанс. І тут і Тодо теж йшов до останнього. Та напевно, як і личить форварду в таких ситуаціях. не знаю. Е -е... Ще раз демонструють. Так, капінус, подивіться, взагалі ніякого тиску. Спокійно. Все робить спокійно. ледь ледь котить м'яч на, на... Варакута. Оба зобов'язаний був закривати. Просто зобов'язаний. це. Ідеальний шанс. Коваленко вже готовий давати фінальний свисток. Так, ЛНЗ, друзі, очолює турнірну таблицю Української прем'єр-ліги станом на цей момент виграючи ще один лобовий поєдинок, друзі. Шахтар Колос, Металіст 19 25 Три матчі поспіль з конкурентами в турнірці. Команда Віталія Пономарьова здобуває в цих трьох матчах 9 залікових балів. А, ще перед тим нічия з крипасом була, не забуваємо.